Презентація професійного фрі-файту в Тернополі відбулася на високому рівні. Фаховий щабель вільної боротьби представили на міжнародному турнірі «Битва за честь», а починалося все так.
Ми, мабуть, от в форматі наших трьох співголів дуже добре отримали позитивний досвід під час зйомок першого в Україні казацького реаліті-проекту «Мій лицарський хрест». І ось цей досвід виявився <clears throat> не просто позитивним, а після того, коли ми відзняли цей проект, коли він закінчився, задавши собі питання, що робити далі, ми зрозуміли, що є <clears throat> перспектива в роботі з професійним спортом, спортом вищих досягнень в Міжнародній федерації фрі-файту, це дивізіон Мастерс.
На думку організаторів, прийшов час розвіяти стереотипи, що чемпіони походять виключно з-за кордону чи українських мегаполісів. Настала пора показати, що переможцем може стати звичайний хлопчина з маловідомого міста. А такі проекти, як «Мій лицарський хрест», є кроком на шляху до цієї ідеології.
Ми також хочемо створювати свої міфи, але дуже позитивні міфи для молоді, які вони можуть візуально побачити. І одним із цих є, для прикладу, те, що ми почали робити «Лицарський хрест». Ми зараз хочемо видати його як відеоверсію, збірку, таку відеоверсію, щоб ми його розповсюдили серед шкіл, серед громадських організацій. Бо насправді є що подивитися, і це дуже цікава версія.
Міжнародний турнір «Битва за честь» став продовженням змагань з фрі-файту. На відміну від реаліті-проекту «Мій лицарський хрест», в октагоні боролися досвідчені дорослі спортсмени з України та сусідніх держав. Тому юні прихильники фрі-файту лише спостерігали за поєдинками та вболівали за своїх кумирів і наставників.
Багато було батьків з дітьми молодшими, особливо 5-6 років були діти присутні, коли. Тобто, і це дуже їм, якби вчора проводив тренування, діти були дуже задоволені, якби вони пишались тим, що вони змогли побачити, як я виступаю.
Про те, що турнір був справді дорослий, свідчила і фізична підготовка його учасників. Сила ударів, травми та навіть кров супроводжували змагання від початку до кінця. Але хоч візуально все виглядало подекуди жорстоко, травм після поєдинків у спортсменів не більше, ніж в інших видах спорту, зазначає організатор і керівник Федерації фріфайту Тернопільщини Валерій Чоботар.
Хоч насправді візуально це виглядало дійсно жорстко, бо це професійний турнір, ми цього не скриваємо. Це і наша ціль в певній мірі була. Але всі живі, здорові, бачите, немає там якихось там пошкоджень. Про суперників я можу сказати так само, хоча є, звичайно, там пошкодження ступнів одного із бійців, це жорсткий вид спорту і На жаль, ну скажу чесно, на нашому турнірі набагато менше травм, ніж після футбольного матчу, а кількість учасників майже така сама.
У скільки фінансово обійшовся турнір, ініціатори змагань не кажуть, лише зізнаються, що багато активістів допомагало в організації дійства безкоштовно, а витратитися спонсорам довелося не тільки на матеріально-технічну базу, промоцію та прийом гостей, а й на усунення наслідків шоу.
Особливо для себе я втратився дуже серйозно, тому що на наступний день я купляв каплі для горла, для носа, тому що я чомусь під час турніру переконав себе, що я щось професійно знаю на бійцях, на тактиці проведення бою і пробував кричати, підтримувати. Кричав там «пускай, нажимай, відступай, не підставляйся» і так далі. До такої міри, що в неділю ранком я захрип жахливо, коли зі мною спілкувалися, було чесно, просто зірвав горло. Вечором то взагалі не міг розмовляти.
Надзвичайно велика кількість людей працювала волонтерами на цьому турнірі. Якщо б цим людям оплачувалися кошти, він би взагалі був, мабуть, фантастичний по ціні, і ми би, скоріше всього, що навряд чи змогли б його провести. Насправді люди робили такий величезний колосальний об'єм роботи, що ми знаємо дуже часто, що просто інші заходи просто дуже би дорого обійшлися. От, і тому вартість проекту, мабуть, в людському труді дуже величезна, тому що це люди робили з величезним бажанням і з потребою вкластися і розумінням, до чого це приведе.
Моральне задоволення замість матеріального від роботи над турніром отримали помічники-волонтери. Світлана Наконечна віднедавна сама займається фріфайтом, а отже, щодня бачить роботу тренерів і борців. Тому дівчина з охотою допомагала в організації битви за честь.
Бачу хлопців і бачу там саме організаторів свята, і саме їхній дух, і, як я б казала, таке цінне ядро, воно як притягує магнітом. Оце їхня енергія чогось такої роботи. І мені, чесно кажучи, я з великим бажанням і задоволенням хотіла тягнутися до них і чимось їм допомогти з власного бажання, ну, дійсно допомогти щиро людям, які роблять добру справу, і тим більше взяти собі якісь навички. І ще плюсик те, що мені подобається вид спорту фрі-файт, і це мені цікаво і дивитися, спостерігати, і організація теж цікава.
Якщо зовнішньою атмосферою змагань організатори та глядачі залишилися задоволені, то внутрішні моменти поєдинків найкраще оцінювати самим фріфайтерам. Перед виходом на килим, розповідають учасники, думали тільки про бій і фізичну підготовку суперників, але в результаті турніром залишилися задоволені.
Не можу сказати, щоб там щось було, якісь недостатки, все було класно і супер було.
Наступним кроком у розвитку фріфайту в Україні і на Тернопільщині, зокрема, планують чемпіонат Європи з цього виду спорту в нашому місті. Для цього в Тернополі є всі задатки і два пояси чемпіонів України із 5, зазначають організатори битви за честь. Але про остаточний час і учасників європейського турніру говорити поки що рано. Для початку організаційні моменти треба узгодити на державному рівні.